У шкільних їдальнях Івано-Франківська з першого вересня запровадять безготівкові розрахунки. Принаймні такі наміри профільного департаменту. Тут вважають, таке зручне нововведення сприятиме ефективності навчально-виховного процесу. Ліцеїсти отримують змогу оперативно розрахуватися за послуги харчоблоків, а батьки матимуть можливість відслідкувати їх витрати.
Це не означає, що ми повністю заберемо готівку, ні. Але якщо є картка банківська у дитини, і, до речі, наразі картка банківська може бути з шести років, тобто батьки можуть дати картку юніор з шести років, і дитина може користуватися, то такі діти можуть скористатися такою функцією, платити за їжу, їжу в їдальні за допомогою картки. Звісно, що залишиться і готівка, і безготівка. Ми хочемо, щоб це було в усіх школах. Особливо в великих, коли дуже велика кількість дітей, коли є маленька перерва, да, і діти йдуть в буфет, наприклад, купити щось поїсти, і щоб не створювалася черга, розрахунки готівкові, вирішили все ж таки просити і рекомендувати робити безготівковий розрахунок. Якщо створюється якась нестандартна ситуація, можна відстежити, з якої картки платили, яка сума і яка дитина проплачувала.
Раніше здійснено реформу шкільного харчування. Новації зазнали не лише шкільне меню та рецепти приготування, а й робота харчоблоків та системи постачання продуктів і грошових розрахунків. Понад п'ять років банківський POS-термінал уже діють у двадцять третьому та двадцять четвертому ліцеях.
Зараз всі нові методи управління. І так само ми вирішили в школі, тому що батьки мають карточки, оформили дітям карточки через різні банки, діти не носять гроші. Зараз через телефон всі операції проводяться, і це дуже зручно, дуже добре і нам, і нашим відвідувачам, тому що ми не беремо гроші у руки, руки чисті. І діти не гублять здачу. Я б сказала, що в нашій школі десь процентів сорок діти розраховуються по терміналу. Навіть і вчителі приходять обідати, снідати. Можна по терміналу, можна по карточці. Це для нас це вже дуже звична операція.
Найближчим часом профільний департамент спробує запровадити безготівковий спосіб усієї оплати за шкільне харчування. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.